В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині вирувала негода. Через шквальний вітер та грозу 149 населених пунктів області залишилися без світла. А у Острозі від удару шиферу, який зірвало з даху, загинула пенсіонерка.
Цей листок, да й он куски порозлітались, бо в сітку вдарився, геть стовпчика вон зогнуло трохи, звалило.
Добровільно-примусове виселення. Обласну організацію Національної спілки письменників України просять вже до кінця травня звільнити орендовані кабінети в Народному домі.
Ми спочатку настільки були шоковані, що навіть не повірили.
Українському товариству глухих 80. Ювілей рівненські утогівці відсвяткували концертом.
До сьогоднішнього свята ми приготувалися ще з минулого року.
Соціалізація молоді. Міжнародний проект під такою назвою реалізують Україна, Росія, Франція та Італія.
Рады тому опыту, который привезли коллеги из других стран.
У його рамках в Рівному відбувся круглий стіл. Третій спортивний фестиваль із загальної фізичної підготовки «Козацька сила» завершився у Рівному.
Беруть участь всі дитячо-юнацькі спортивні школи Рівненської обласної організації спортивного товариства «Україна». Їх у нас 5.
Понеділкова негода на Рівненщині забрала людське життя. В Острозі від удару шиферу, який зірвало з даху, загинула 73-річна бабуся. Окрім того, за інформацією прес-служби облдержадміністрації, через шквальний вітер та грозу 149 населених пунктів Рівненщини залишилися без світла. Про це та інше у репортажі Івана Марчука.
Під час понеділкової негоди на Рівненщині стався справжній деревопад. Десятки дерев, великих і малих, іноді навіть з корінням, вітер клав додолу. На щастя, шкоди людському здоров'ю вони не завдали. Це вулиця Орлова, 46 у Рівному. Чимале дерево, яке росло на прибудинковій території, вітер просто вирвав з корінням.
Воно не сильно тріщало. Воно тако тільки, як типа хлопок закрилося, наче це вікно закрилося. Оце і все. Тут приїхало два, тоді потім от, на червоній машині вони почали різати скоренько, скоренько, так бистренько працювали хлопці взагалі. Я просто удивлялася.
Найбільше від зливи та шквального вітру постраждали Корецький, Острозький, Млинівський, Дубенський райони та місто Рівне.
7 разів виїжджали, щоб прибирати повалені на проїжджу частину та автомобілі дерева. Зокрема, в місті Рівному деревами були пошкоджені 3 автомобілі. Це на вулиці Мірющенка, 25, легковий автомобіль «Део Ланос».
Ще дві автівки зазнали пошкоджень в районі вулиці Глибокої.
Дуже сильна буря. Ну, тут що-то щось падає таке, невнятно що. Ну, підійшли вже. Тут різко буря перестала, приходимо тут. Опель Цей дорогенький «Опель». Там стекло, криша поїхала.
Повну картину відзняли на відео рятувальники, які приїхали на виклик. З допомогою лебідки та електропил вони визволили «Опель» та «Рено». А от в Острозі негода забрала людське життя. Вітер зірвав з даху шматок шиферу та сильно вдарив 73-річну бабусю. Лікарям стареньку врятувати не вдалося.
Цей листок, да і он куски порозлітались, бо в сітку вдарився, геть стовпчика вон зогнуло трохи, звалило.
Понеділкова негода добряче пошкодила електромережі. У Рівнеобленерго кажуть, що через велику кількість дзвінків багато кому так і не вдалося дотелефонуватись.
Станом на ранок 21 травня без електропостачання було 79 населених пунктів. Найбільше постраждали Острозький та Млинівський райони. Задіяні всі бригади ПАТ «Рівнеобленерго». Енергетики докладають максимум зусиль, щоб відновити електропостачання в найкоротші терміни.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Несприятливі погодні умови на Рівненщині гідрометеоцентр прогнозує в наступні 2 дні. У зв'язку з грозами, дощем, поривами вітру до 20 метрів на секунду Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає жителів краю бути обережними. Не ходити під рекламними щитами, старими деревами, електроопорами, не наближатися до обірваних дротів, не користуватися мобільними телефонами під час блискавки, обирати безпечне місце для парковки автомобіля. А ще у період негоди рятувальники радять в оселях зачиняти вікна, а також вимикати потужні електроприлади. Добровільно-примусове виселення. Обласну організацію Національної спілки письменників України просять вже до кінця травня звільнити орендоване приміщення в Народному домі, що в центрі Рівного. У міському управлінні комунальної власності пояснюють, термін дії договору оренди закінчився, а двом народним обранцям слід надати кабінети під громадські приймальні. Детальніше про конфлікт Оксана Жужельська.
73 квадратних метри, не рахуючи технічних приміщень. Така частина Народного дому була в розпорядженні обласної організації Національної спілки письменників України більше 20 років. Тут перебуває голова та секретар, сюди ж сходяться і з'їжджаються всі літератори області. Приміщення в користування надавали безкоштовно і договір щоразу автоматично продовжували. Проте нещодавно в спілку прийшов лист з попередженням, що до 11 години 31 травня вони мають звільнити займану площу.
Ми спочатку настільки були шоковані, що навіть не повірили, що це можливо. Я перетелефонувала до пані Поліщук, і вона сказала: так, місту потрібне майно, і через те звільніть, будь ласка, і взагалі навіщо вам так багато?
Письменники обурені, такого, кажуть, нема ніде в Україні. Навпаки, в інших областях їх колеги мають значно більші площі, а тут виселяють і альтернативи не пропонують. І йти, переконують, їм просто нікуди.
Я не знаю, Очевидно, я там написала в листі, що на смітник хіба що, ну куди нам ці книги? Це ляпас не тільки письменникам, це ляпас нашій громадськості.
В управлінні, котре розпоряджається комунальною власністю міста, кажуть, 28 квітня у спілки письменників закінчився термін дії договору. Раніше він автоматично продовжувався, але тепер приміщення в центрі міста знадобились народним депутатам Олегу Осуховському та Віталію Чугуннікову.
Ми робили якісь спроби пропонувати народним депутатам інші приміщення, але вони розташовані на окраїнах міста Рівного і в таких цокольних приміщеннях це не влаштувало депутатів. Тобто є вимога закону про статус народного депутата про те, що їм місцеві органи влади зобов'язані надати приміщення для їх депутатської діяльності, для розташування громадської приймальні.
Такі ж листи щастя, за словами Наталії Поліщук, отримали не лише письменники, а ще й обласна організація Національної спілки журналістів, Товариство «Просвіта», Союз українок та міське братство вояків УПА. У всіх цих організацій закінчилися договори. Крім того, кажуть в міськраді, письменники використовували свої приміщення з порушенням законодавства.
Що стосується саме цієї спілки, був встановлений в минулому році факт того, що вони свої приміщення передавали в користування іншим особам, тобто вони його використовували не виключно для спілки письменників.
Тож, попри усі зусилля, кажуть чиновники, звільнити приміщення письменникам таки доведеться. Щоправда, кидати їх на призволяще ніхто не планує. Якщо звернуться до влади, то переконують, спробують знайти альтернативу. Хоча обидві сторони чудово розуміють, знайти заміну приміщенню в центрі міста буде складно. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Аби